Відмова від радянської спадщини. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, в якому пропонують перейменувати копійки на шаги. Історичне найменування української грошової одиниці. За словами завідувача музею історії Запорізького національного університету Володимира Лінніка, це дозволить завершити грошову реформу, яку розпочали майже 30 років тому. Шаг, пояснює Володимир Лінніков, фактично був символом молодої держави.
На гривню. Умно хіба що в тому випадку, якщо я її випадково більшовики на Друга половина 17 століття – це активний обіг шагів.
Його поява близько 400 років тому означала крок до власної економічної системи.
Це символ, це українізація тих грошей, які ходили на теренах України.
За словами історика, через складну економічну ситуацію українські шаги не карбували.
Перекладати.
Вони мали вигляд марок.
Це були паперові марки, хоча з такого доволі ціпкого картону, який можна було давати людям для того, щоб все це обіговувалося як гроші.
Назва ж грошової одиниці має декілька значень, каже історик.
Від лінгвістів шаг від стародавнього слов'янського слова «сяг», що означає крок. Звідси, наприклад, слово «досягнути», тобто дійти до якоїсь там певної мети. Потім оцей сяг, він трансформується в шаг. І шаг дуже часто використовувався іще й як термін для лічби грошей. Друга версія від істориків, і шаг за цією версією походить від старої польської монетки, яка називалася шелях, і так само обіговувалася як на правобережжі, так і на лівобережжі Дніпра.
Втім, проіснували шаги лише кілька років, розповідає Володимир Лінніков.
Вони обіговувалися лише до 19-го, іноді до 20-го року на деяких територіях, але все ж таки більшовики їх вивели повністю, щоб не залишилося пам'яті про український грошовий обіг і про українську грошову одиницю.
Коли ж у 1996 році в Україні з'явилася власна валюта – гривня, зв'язок із Росією був розірваний не до кінця, вважає Володимир Лінніков.
Це довгий революційний
Адже в обігу залишилися копійки, які нині використовують лише у ворожих до України державах – Російської Федерації, Білорусі, а також в самопроголошеній Республіці Придністров'я. Тож вважає за потрібне їхнє перейменування на шаги.
До речі, я не знаю, такий.
А от як на цю ініціативу реагують містяни?
Звичайно, чула, да, що заміна копійки на шаг, да?
Так. Як до цього відноситесь?
Ну, треба цінувати своє минуле. Я позитивно відношуся.
Я вважаю повернення до історії недоречним. Чому? Ну, мати вже треба щось своє і сучасне.
Хай придумають зовсім інше щось.
Згідно із законопроєктом, копійки та шаги певний час перебуватимуть в обігу паралельно. Перейменувати ж розмінну монету хочуть до 30-річчя введення гривні у 2026 році.
Там, де Росія має свій вплив, там є копійки. Для того, щоб виходити з цього впливу, треба робити будь-яку валюту, окрім копійок. І в нашому випадку ми маємо шаг, який цілком заслуговує на те, щоб замінити копійку.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.